Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відео по прикрасам, які у нас є в наявності. Багато краси у нас іще в наявності. Робіть, будь ласка, скріни. Ось така краса в наявності. І так, розпочнемо. Розпочнемо. Перше, що я хочу розпочати, це, звісно, з такої красуні, яка ще у нас в наявності. І я навіть дуже здивована, що вона у нас ще в наявності. Ось така неперевершена чарівна брошка орхідея. Її і можна так носити, матова позолота. Стан у неї близький до ідеального, але це все вінтаж чарівний. Ось так виглядає спинка, глянцева спинка і матова лицева сторона. Королівська насправді прикраса. Погляньте. Реклами точно не потребує. А розпочали з прикрас матова позолота і продовжимо. Погляньте, дівчатка, яка краса ще в нас в наявності. Це такі цікаві старовинні сережки. Матова також позолота. Це все у нас вінтаж в США, і всі ці прикраси приїхали із США. Вони перетинали океан. Ось така краса. Погляньте. Ну, шикарні, шикарні. До речі, ці сережки можна використовувати як для фотосесії, як просто носити. Ну, це старовинні сережки. Слідуюча матова позолота. У нас дуже гарні кліпси в наявності. Дуже такі якісні. Давайте роздивимось, як вони виглядають. Ось така у них спинка. Ну, до речі, дуже гарний стан. Ось так виглядають вони. Так. І, дівчатка, вони дуже цікаві. Можна їх по-різному чи так носити, чи так носити, бачите? Дуже цікаві. Мені чомусь вони нагадують ялиночки. Такі цікаві. Слідуюче. Матова позолота. У нас в наявності ось таке дивовижне кольє. Матова позолота. Подивіться, які ланки. До речі, це кольє на сайті США, воно дорогезне. У нас воно не таке дороге із-за ось такого нюансу. Тут трошки є Така, як подряпинка, чи як тиснення трішки, але воно ціле і в носці не так критично, практично не видно в носці буде. А загальний стан у нього ідеальний. Ось так виглядає спинка. Заміри та ціни є на сайті, а також питайте, будь ласка, до Діректу в інстаграм нашому магазині, або пишіть, будь ласка, коментарі під відео. Шикарна прикраса, насправді. Ні в кого не бачила <laughs> подібної, дівчатка. Ну так стараюсь, щоб ні в кого не було. Розпочали з кольє і продовжимо. Ось така краса ще в нас в наявності. Також, до речі, матова позолота, багаторядне кольє, яскрава позолота, погляньте, яка робота. І це у нас неперевершене кольє Мане. Ось так виглядає спинка, кольє багаторядне. І ось так воно може виглядати. Ну, це приблизно. Є фотографії на сайті, як виглядають на манекені, кольє водоспад. Дуже гарна стильна прикраса. І це прикраси без часу. Вони з моди, ну, практично не виходять. Тому зверніть увагу. І <clears throat> я думаю, що подібне я вже, <clears throat> можливо, вже, ну, не бачила, не попадалось мені <clears throat> за три роки подібне кольє. За три роки роботи сайту не попадалось. Так. Зверніть увагу, воно не дешеве, але воно того варте. Слідуюче, продовжимо. У нас така яскрава краса, гляньте, в наявності лазерна насічка і це ланцюжок жгут. Дуже гарна робота. Ось так виглядає застібка. Ланцюжок довгий, він не маркований, можна носити в два рази. Комусь, в кого більш тендітна шийка дозволяє, то носити в три рази. Дуже стильна прикраса. Думаю, реклами також не потребує. Зверніть увагу. До речі, про ланцюжок жгут. Ось такий ще у нас є ланцюжок жгут, де дуже схоже біля застібки, як Anne Klein. Ось так дуже схоже.
Ось такий ланцюжок. І також можна носити, обгорнувши як в два рази. Ось так можна носити. Стильна, може стати як базовою прикрасою, так і прикрасою на свята. Також можна зробити стильний подарунок чи подружці, чи мамі. Зверніть увагу на такі прикраси, вони під все. Настала весна красна, і саме ланцюжки будуть в тренді. Слідуюче, так як уже ми пішли по позолоті, ось така краса, шикардосна у нас в наявності. Це браслет Joan Rivers. Я, звісно, хотіла його собі залишити, але він на мене завеликуватий, дівчатка. У мене п'ятнадцять, а він десь дев'ятнадцять-двадцять. Ну, ще заміри дивіться на сайті або пишіть в коментарях. Буду вам відповідати. Вже забулася, але він такий не, не коротенький. І бачите, має маркування «Ідеальний стан». Це брендові прикраси Joan Rivers. Ну, реклами також не потребує. Це дуже гарна річ. Може стати дуже знаковим подарунком для когось особливого. Так, слідуюче, по позолоті ми йдемо. Ось така ще у нас краса, дівчатка, була недавно, появилась з таким кристалом чистим, як роса. Позолочена каблучечка. Стан у неї дуже гарний. Ну, вона така дуже гарна, зверніть увагу. Краса красот. До речі, по каблучкам, погляньте ще, яка у нас є краса в наявності. Це залишилося, по-моєму, у мене дві каблучки, така і ще одна іншого плану. Вінтажна каблучка, але це не критично. Розмір підійде на будь-який пальчик. Бачите, розмір змінюється. Ну, дуже гарний кристал. Дівчата, зверніть увагу. Ну, з такими гарними кристалами у нас ще в наявності. Шикардосна брошка. Я думаю, це чешка, але вона феєрична. Можна подумати, що це точно Джуліана. Шикардосна, коньячні кристали, зелені кристали. По кристалам, дівчатка, гляньте, яка краса у нас каблучка. Така, знаєте, має вагу. Це все прикраси США. Вінтаж. Ну, вони дуже гарні, ці каблучки.
Також зверніть увагу, заміри питайте, ціни, будь ласка, питайте у нас в коментарях. Ось погляньте, ще яка краса в наявності. Така чудова брошка, пташечки, квіточки, гаряча емаль, позолота, стан у неї добрий і застібка тромбон. До речі, ця брошечка, можливо, є такою, знаєте, антиква. Слідуючи по брошечкам, ось така краса брошка-планка з кристалами в позолоті у нас в наявності. Стильна річ, як для сорочки, як для краватки. Дуже гарна. Так, по брошечкам погляньте. Ну, який чудовий тюльпанчик у нас в наявності. Ну, такий маленький, а дуже чарівний. Дуже чарівний. Може прикрашати ваш лацкан. Така мила прикраса. Погляньте. Ну, краса красот. А до речі, у нас ще з такими кристалами є ось така неперевершена брошка квітка. Не пам'ятаю, я вам її показувала чи ні, можливо, показувала, але неможливо на